Вітаю вас, шановні! Мене звати Вадим і ви на каналі Керманич. Ми продовжуємо розбирати цікаві задачі на тему правил дорожнього руху. Сьогодні я підготував для вас задачу на побудову правильної схеми послідовності проїзду перехрестя. Ця тема є базовою і однією з найважливіших у всіх правилах дорожнього руху. А як показало попереднє опитування, левова частка учасників вибрала неправильний варіант відповіді. Попереднє опитування я проводжу у своєму телеграм-каналі. Там регулярно публікую нові, а головне – оригінальні задачі на тему П Д Р. Підписуйтесь і вирішуйте завдання разом із нами. Посилання знайдете в описі та в закріпленому коментарі. А в цій задачі нам потрібно визначити, водій якого автомобіля має поступитися дорогою на даному перехресті. Правильний варіант будемо шукати серед цих двох варіантів. Варіант номер один – водій червоного автомобіля. Варіант номер два – водій білого автомобіля. Поставте відео на паузу та напишіть свій варіант у коментарі, а в кінці відео дізнаєтесь, чи вдалося вам правильно розв'язати задачу, і заодно побачимо, кому вона виявилась по силам. Дам вам ще кілька секунд на роздуми. Час вийшов. Сподіваюся, ви встигли зробити свій вибір, адже ми переходимо до розбору цієї задачі. На картинці із завданням ми бачимо два легкові автомобілі, які одночасно під'їхали до перехрестя. На даному перехресті водій білого автомобіля має намір повернути праворуч, а водій червоного – ліворуч. Через нестандартну форму перехрестя шляхи обох автомобілів перетинаються, і хтось один має поступитися дорогою. Щоби визначити, хто саме, давайте детальніше розберемо картинку із завданням. Перед водієм білого автомобіля ми бачимо два дорожні знаки. Зверху знаходиться знак два один «Дати дорогу», знизу знак сім вісім «Напрямок головної дороги». Перед водієм червоного автомобіля також є два знаки. Верхній знак – це знак два два «Проїзд без зупинки заборонено». Нижній знак – також знак сім вісім «Напрямок головної дороги». Розібравшись із знаками, ми можемо зробити висновок, що дороги на перехресті нерівнозначні, але обидва водії знаходяться на рівнозначній другорядній дорозі. У такому випадку нам потрібно звернутися до пункту шістнадцять дванадцять П Д Р, де зазначено: на перехресті рівнозначних доріг водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, що наближаються праворуч, крім перехресть, де організовано круговий рух. Ознайомившись із цим пунктом правил, робимо висновок, що перевагу на перехресті має водій червоного автомобіля, оскільки він є перешкодою праворуч для водія білого авто, і перехрестя він проїде першим, але тільки після того, як зупиниться перед знаком. Відповідно, правильна відповідь на задачу номер два.
Вітаю, якщо ви обрали саме цей варіант. А на сьогодні все. Завітайте в телеграм-канал за новими завданнями, а також ставте лайк і підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу і щасти вам на дорозі!